Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури не цензор.НЕТ». Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Що ж, сьогоднішнє відео варто було б, напевно, присвятити візиту Володимира Зеленського до Вашингтону, його виступу перед сенаторами від республіканців, від демократів, зустрічі з президентом Байденом. Ми це обов'язково зробимо. Ну, якщо чесно, просто на даний момент ще невідомий цей результат цієї зустрічі, <laughs> вона буде трошки пізніше, на момент, коли я пишу це відео. Але менше з тим, друзі. Історія, яка, знову ж таки, от вона буде йти, знаєте, як такий backtrack до всіх цих історій, до всіх цих розмов, до всіх тих обіцянок, які буде давати пан Зеленський, всіх тих красивих слів, які він буде говорити, безумовно, я впевнений, сьогодні американським конгресменам, американським сенаторам, американським політикам, американському естеблішменту, американському президенту. І от, друзі, дуже цікавий момент, два цікавих, точніше, моменти. Перший момент цікавий полягає в тому, що, як ви знаєте, у нас щойно розкрився нарешті реєстр майнових декларацій. Це фактично тупо громадянське суспільство добилося, навіть наші західні партнери, таке враження, не до кінця вірили, що це можливо, або не до кінця розуміли важливість цього. Ми добилися. Щоправда, дуже багатьох декларацій там не буде, бо <laughs> запхали дуже таку класну штуку туди, що, мовляв, якщо там якісь безпекові історії, то можна не розкривати. Але, тим не менше, от, наприклад, ми вже побачили, що нібито розлучена подруга господина Татарова, заступника голови Офісу президента Зеленського, насправді володіє чималими коштами, статками, живе в Словаччині. От, що у самого Татарова купа бабла, нові тачки. Ми вже бачимо, як близькі люди до дуже багатьох гілок влади прекрасно продовжили на другий, третій місяць війни вже купувати собі дорогі тачки і так далі. Ну, це тільки початок, друзі. Я впевнений, ці майнові декларації ще дуже багато цікавого нам розкажуть, і ми багато цікавого дізнаємося. І повірте мені, цю історію буде дуже складно втримати потім з точки зору того, яку шкоду вона нанесе насправді розмовам про те, як українцям треба дати грошей під час війни, бо вони ж такі бідні, нещасні і не можуть ні за що платити. І от тут от знову ж таки питання, а що, треба не розкривати цю інформацію? Тобто давати цим упирям спокійно красти далі, користуючись тим, що у нас типу війна і не можна говорити про корупцію? З іншого боку, ми розуміємо, що, звичайно, як тільки стане ще більше інформації, то вона все буде піднята на прапори дуже різними популістами. Тому, звичайно, в наших інтересах, щоб на цьому тижні нам, а це важливий тиждень, нам дійсно дали гроші. Зеленський має зустрітися з керівником МВФ. Дуже важливо, щоб МВФ теж дало нам цей гроші, там 900 мільйонів доларів. Чому? Не тільки тому, що це теж живі гроші, а це й тому, що це буде зелений такий, знаєте, прапорець для всіх, що можна давати бабки. Дуже важливо, звичайно, американська історія, як закінчиться. Ну і далі нас очікує в кінці тижня Євросаміт, де, власне, буде вирішуватись питання про те, чи розпочнуться перемовини про вступ з Україною зараз. Також буде питання про 50 мільярдів євро допомоги на 4 роки, а ще про 12-й пакет санкцій щодо РФ. Тобто, як ви бачите, дуже важливий тиждень, і от тут от такі цікаві речі починають з'являтися.
Але я навіть не про них, друзі, <clears throat> тому що, ну, раптом виявиться, що у нас дуже чесні політики, чиновники, які не крали, які нічого поганого не робили. <laughs> Хороший жарт, правда? От. Ну, я не про це, друзі. Я от про факт, який теж, знову ж таки, випливає на Прозоро, і який, от, чесно кажучи, від якого в мене просто не вистачає люті. Хоча я чесно намагаюся її в собі стримувати. Отже, як ви знаєте, згідно державного бюджету на наступний рік 1,5 мільярда гривень знову направлено на єдиний телемарафон. Тобто річ, про яку навіть новообраний керівник Комітету з питань свободи слова в Верховній Раді, депутат від «Голосу» Ярослав Юрчишин, до речі, вітаю його з обранням, це точно краще, ніж Нестор Шуфрич, і уж тим більше Брагар, любитель собак, вбивати собак, продавати собак і шарика, і російської мови. Ну, такий от у нас комітет свободи слова був. Да, до речі, від якої партії Брагар? <laughs> Ну, можна навіть не сумніватися, да? Ну, менше з тим. Так от, пан Юрчишин, новообраний, про, власне, цей телемарафон, дуже правильно сказав, що до нього є величезна кількість питань. Ну, це так м'яко сказано, я скажу по-іншому. По-перше, всі наші західні партнери вже давно вказують про те, що це абсолютно недемократична історія, яка ніяким чином не пояснюється ніякими безпековими абсолютно питаннями, тому що, як ми розуміємо, на жаль, абсолютно бездарний характер медіаполітики, яку проводить влада Зеленського, і так не дала сформувати ніякого єдиного голосу, яким би всі говорили і так далі. І в такому випадку телемарафон перетворився просто на засіб тупорилої пропаганди, причому пропаганди скоріше навіть не стільки от саме там української ура-патріотичної, а просто тупої пропаганди влади, особисто Зеленського і тих, хто зараз знаходиться в фаворі у голови Офісу президента Андрія Єрмака. Натомість уже на рівні американської преси, можете перевірити, виходять матеріали, які прямо говорять про те, що телемарафон зіграв дуже зловісну роль насправді в тому, як іде хід нашого конфлікту, нашої війни. Чому? Ну, дуже все просто, те, про що я вже, чесно кажучи, втомився вам говорити, тому навіть емоціонувати з тої точки зору не буду. Так от, про що мова йде? Мова йде дуже просто про що? Про те, що телемарафон займався систематичним накручуванням, таким, знаєте, напучуванням абсолютно надуманого, вдаваного оптимізму, який півбіди, що він навіював оптимізм українцям. І тепер абсолютно закономірно суспільство, причому не тільки там якісь там умовно тилові люди, навіть армійці, повірте, тому що неможливо жити в суспільстві і бути поза його межами, навіть якщо ти на фронті, то до тебе все одно відходять відголоски, настрої суспільні. Так от, Тепер українське суспільство впало в депресивну яму песимістичну. Якщо пам'ятаєте, я про це постійно, про цю небезпеку попереджав, що не треба розганяти маховик суспільних очікувань, особливо коли ти розумієш, що насправді ну, не буде таких результатів. Ну, або ти просто повний кретін, і ти сам вірив в те, що ти говорив, тоді це ще гірше. Я, чесно кажучи, навіть не хочу вірити, що Зеленський дійсно з Подоляком і своїми всіми клівретами вірив в те, що можна було в серпні пити каву в Ялті. Якщо він в це вірив, розуміючи ті сили, засоби, ту диспозицію сил, яка була на той момент, ну тоді у мене для нас всіх дуже погані новини, друзі. Тому я поки що за робочу версію візьму, що вони брехали. Або просто вважали, що це правильно з точки зору того, щоб суспільство, там, не знаю, не впадало в песимізм, хоча, знову ж таки, вони самі в цей песимізм його ще більше вкотили, ніж би, якби вони зробили так, як робили нормальні лідери у всі часи, коли вони виходили, як той самий Черчилль, і говорили, що да, друзі, у нас попереду дуже багато складних часів, тільки кров, піт і сльози. І тільки наша спільна робота всіх, кожного на своєму місці може призвести до перемоги. От. Ну, натомість ми самі, ви пам'ятаєте все, що чули. Мало того, я хочу сказати, що там і зараз продовжує нестися таке, що, чесно, я вже дуже рідко включаю це лайнозвалище, але коли ти його включаєш, то по великому рахунку у тебе таке враження, що, в принципі, українські війська вже десь, не знаю, підходять до якогось там Наро-Фомінська під Москвою чи під Можайська. От, і ще трошечки хоп-хоп, і ми вже Кремль спалимо. На превеликий жаль, це продовжується. Так от, саме от ця зловісна роль, вона ж полягала не тільки в тому, що українське суспільство в це вірило. Проблема в тому, що це почали вірити і на Заході, тому що, ну вибачте, якщо Україна починає це говорити, значить ми тоді, ну окей, значить вони так вважають, супер. Ну тепер ви самі бачите, який це мало результат. Плюс, давайте враховувати ще один момент, <clears throat> що чимало людей, скажімо, це вже стосується скоріше все-таки істеблішменту західного, дуже різного, дивилися на всі ці історії і думали так, ага, окей, значить Росія, понятно, займається тупорилою такою, знаєте, абсолютно оголтіла, як то кажуть, пропагандою, але ж тим самим займається і Україна. То що виходить, значить, це дві автократії, значить, вони от так от, ну, самі розумієте, да? Наскільки це корисна історія була для іміджу України і для того, як Україну сприймають на Заході і так далі. В результаті, що ми маємо на даний момент? Ми маємо на даний момент, що телемарафон дійсно став уже дуже серйозним питанням і до західних партнерів, і з точки зору цензури, і з точки зору просто банального його смислу існування для того, про що він декларувався. Я нагадаю, що декларувалось воно, якщо там нам треба в умовах війни єдиний голос, який має, значить, всіх там об'єднувати і так далі. Ну, наскільки цей єдиний голос зараз може когось об'єднувати, це дуже велике питання, враховуючи, що до телемарафону не мають доступу взагалі фактично нічого опозиційного, а це купа каналів, де, вибачте, це я особисто знаю, а якщо людину включають в ефір, то прямого ефіру там нема. І цю людину записують в запису, а потім вирішують, чи варто це ставити в ефір, чи ні.
Тобто, якщо там все подобострастно як треба, тоді окей, а ні, то ні. Я, до речі, знаю навіть одну країну, де так само нема прямих ефірів. Не підкажете, як вона на буквочку «Р» от починається і на Осія продовжується? Я не знаю, що це за країна, ну самі здогадаєтесь, погугліть. Угу. Так от, друзі, цей прекрасний телемарафон отримав 1,5 мільярда гривень. Мало того, от буквально сьогодні ж дивлюся, що в рамках там багатьох інших моментів, прекрасних речей, які вирішила держава профінансувати в той момент, коли і далі по тексту ми маємо те, що ми маємо зараз. Так от, наприклад, 27 мільйонів гривень отримає пані Олена Кравець з 95-го кварталу на своє шоу під назвою «Тихий вечір». Я не буду оцінювати її, знаєте, якийсь естетичний рівень цього телепродукту. Якщо вам цікаво, я думаю, давайте ви самі з ним познайомитесь. Я сьогодні буду супервиваженим, ніяких матюків, нічого. Будь ласка, просто подивіться самі і вирішуйте самі, як то кажуть, чи варто витрачати такі досить немалі, м'яко кажучи, навіть по телевізійним міркам кошти на подібного роду продукт. Ну, напевно, «Тихий вечір» має виходити в той момент, коли якраз всю Україну черговий раз накриває шахедна атака. Ну, тому що, ви ж розумієте, вечір, да? А ми з вами вже всі звикли, що кожен вечір над Україною літає пару десятків, це ще добре, може бути і набагато більше, шахедів. Деякі з них, на жаль, долетять. Так, слава нашому ППО і дякую західним союзникам, які нам це ППО в тому числі дають. І в більшості ми, звичайно, їх збиваємо, але тим не менше щось де долетить. Ну, але в цілому це досить неприємно, правда, коли на тобою летає шахід. Я думаю, що більшість вже з населення України, де ви не жили, навіть на Закарпатті, вже чули, як це. І це не досить приємно. І от саме момент, я так розумію, за задумом український глядач має дивитися «Тихий вечір» з Оленою Кравець. І щось там має відбуватися. Це, напевно, якимсь чином має нас наближати до перемоги. Ну, тому що ми ж розуміємо, що бюджет військового часу – це, власне, воєнного часу. Це бюджет, який має бути направлений саме на те, щоб перемагати ворога, щоб кожна гривня, кожна копійка, яка виділяється <clears throat> на якісь витрати, вона була спрямована на те, от конкретний результат. Ми вкладаємо там 5 гривень, отримуємо от такий от ефект. Грубо кажучи, як це кажуть американці, який бах ми отримуємо за конкретно взятий бакс. І я знову ж таки залишаю вам порахувати, який же самий бах ми отримаємо за шоу Олени Кравець. А тепер, друзі, проста арифметика, дуже проста арифметика про оці загальну суму 1,5 мільярдів гривень. Якщо вам здається, що це популізм, я з вами одразу не погоджуся. Чому? А от саме тому, про що я вам щойно сказав. Тому що в час війни кожна гривня державних коштів має витрачатися саме з точки зору, який бах ми отримаємо за один бакс. Ви мені скажете, ні, Буткевич, ти брешеш, а як же соціально-економічні витрати? О, це інша справа, правильно? У нас же є, наприклад, пенсії, відновлення будинків зруйнованих, у нас є допомога внутрішньо переселеним особам і так далі, тому подібне. Да, безумовно, не все витрачається тільки на війну, власне кажучи, От саме цей соцеконом зараз під найбільшим питанням і є, тому що саме його ми і покриваємо за рахунок повністю, наприклад, того ж таки американського чи європейського бюджету. От. І цікаво, чим же ж думали шановні представники влади. Он зараз виходять різноманітні представники, типу Роксолани Підласої, і кажуть: ой-ой-ой, якщо ж нам американці не дають коштів, то вже прямо в січні у нас можуть виникнути проблеми з виплатою цього соцеконома. І хочеться прям спитати господ Зеленського, Єрмака, Харахамі, хто там у нас ще по Америкам шастає, а де ж ви були, друзі, коли вам американці казали: не робіть того, приберіть цього, не робіть так, сяк, так. А, ви не хотіли цього робити. То на що ж ви, панове, розраховували? На які ж ви бабки? Чиї ж ви бабки розраховуєте жити? Ну, і власне, 1,5 мільярда гривень, знову ж таки, ця сума. Я думаю, ви в курсі, друзі, що ми на Цензор.НЕТ, у нас є, по суті, ми є головним партнером випуску дуже якісних FPV-дронів, які називаються «Дикі шершні». Якщо ви пам'ятаєте, ціле відео записував про це. От, це дуже якісний продукт, ви самі можете самі погуглити, подивитися, у нас там постійно йде збір для різних підрозділів, ми з дуже великою кількістю бригад співпрацюємо. Всім дуже подобається, тому що це, повторюся, якісний продукт. Це не в плані реклами, це реальність, так як вона є. Тому ми трошечки більш-менш розуміємо, скільки коштують FPV, наприклад, дрони, які зараз є, ну, дуже важливими в умовах, наприклад, коли у нас знову брак артилерійських снарядів, які, з одного боку, були дуже сильно витрачені під час нашого наступу літнього, а з іншого боку, з якими, на жаль, виникають об'єктивні і суб'єктивні труднощі з поставками від наших європейських і американських союзників. Так от, друзі, якщо 1,5 мільярда гривень, достатньо грубо, але прикинути, скільки це може бути дронів, то от це, до речі, підрахунки нашого головного редактора пана Юрія Бутусова, то це вийде десь приблизно 80 тисяч FPV дронів. Ще раз, 1,5 мільярда гривень, це якщо грубо прикинути, це десь приблизно 80 тисяч FPV дронів. Я, до речі, нагадаю, що нам би дуже добре було в наступному році вийти хоча б тисяч на 50-60 на місяць. Бажано б, звісно, 100. Но це побачимо, як буде. Отже, 80 тисяч дронів. Знову ж таки, дуже прості розрахунки від нашого головного редактора. Дивіться. Ясна справа, що той, хто думає, що кожна FPV-шка долітає і робить результат, ну, це, звичайно, абсолютне перебільшення, так не є. І не треба робити з неї вундерваффе. Це не так. Давайте скажемо відверто, що з 10 FPV-дронів долітає, ну, в кращому випадку один. Ну, давайте чесно скажемо, який дійсно вражає ціль. Решта не долітає, вилітовують там свій ресурс, ламаються, дуже багато чого буде подавлено ребом, десь просто не попадуть, чи там поруч вдарить, але не вб'є, але не проб'є. Ну, це нормально, це війна, тут же ж питання не до зброї.
Будь-яка зброя, ну нема зброї ідеальної на всі випадки життя. FPV-шки це теж не ідеально, але просто питання в кількості і в якості їх використання. Так от, окей, навіть уявимо, що тільки один дрон з 10 досягне результату і, умовно кажучи, зможе анігілювати одного російського солдата. Так? Прекрасно. Давайте рахувати далі. Отже, штатна чисельність батальйону, стандартного піхотного батальйону Збройних сил РФ складає 420 бійців. Ну, тому, якщо ми проведемо нескладні математичні розрахунки в голові, ми отримаємо, що оці 80 тисяч FPV-дронів могли би знищити близько 20 батальйонів російської піхоти. Це дуже груба прикидка, звичайно. Ми розуміємо, що в реаліях війни воно не зовсім так працює, але ми ж зараз про теоретичні поки що розрахунки в стилі, який баг за один бакс хоча б на рівні ТТХ, тобто тактико-технічних характеристик. 20 батальйонів піхоти. Якщо рахувати, що в одну бригаду реально входить там 3-5 батальйонів, можете самі порахувати, скільки це бригад. Тобто ще це десь мінімум, ну, з десяточок бригад, я думаю, можна було би цим знищити. Звичайно, це дуже такі грубі прикидки, але ви самі просто можете оцінити, от саме в цій сумі, що українська держава могла би витратити напряму на те, щоб знищувати живу силу і техніку противника. А я просто нагадаю, що для того, щоб відновити кордони 91-го року, треба не просто захопити територію, а в першу чергу знищити тих, хто на цій території знаходиться. Я про ворогів маю на увазі, розумієте, да? Ворогів. Поки ти не знищиш ворожу силу, ти не зможеш просуватися вперед. Це очевидно, здавалось би, да? Тому простий висновок полягає в тому, що виходить, ми під час війни, замість того, щоб вкласти гроші в те, щоб хоча б в теорії знищувати противника, тобто, грубо кажучи, власне, на головну ціль ведення бойових дій, ми вкладаємо ці гроші в інструмент, який вже абсолютно очевидно для всіх адекватних людей втратив свою навіть якусь корисну дію, натомість перетворився просто на конкретний політичний піар конкретної політичної сили і конкретного політика. І це ми ще не влазимо в подробиці телемарафону, який по факту складається з олігархічних тих самих каналів, які належать, нагадаю, господину Пінчуку, Коломойському, Льовочкіну і все, здається. Да, решта олігархів у нас не допущена. Ну і держава, яка контролюється Єрмаком, Подоляком і Ко. От такі прекрасні у нас люди зараз роблять той телепродукт, за який держава платить от таку ціну.
І це, напевно, якимось чином має нас наближати до перемоги. Для чого я черговий раз піднімаю це питання, друзі? Я не кажу, що <clears throat> держава не має під час війни мати якогось свого рупора для своїх, там, я не буду казати слово пропаганда, окей, для своєї якоїсь комунікації і так далі. Безумовно, має. Але скажіть мені, будь ласка, от наскільки можна високо оцінити зусилля цих людей, якщо за уже скоро 2 роки широкомасштабного вторгнення українська держава не спромоглася навіть запустити своє іномовлення якимись іншими мовами, окрім російської, яка, знову ж таки, діє в умовах єдиного телемарафону. Тобто, уявіть собі, українська держава не говорить ні англійською, ні іспанською, ні французькою, ні німецькою, ні китайською, ні арабською, ні індійською. Ну, тобто всіма тими мовами, якими вирішуються долі світу. Натомість ми виділяємо 27 мільйонів гривень на ток-шоу Олени Кравець під назвою «Тихий вечір». Я навіть не знаю, як підсумувати це все, окрім того, що от як ви думаєте, наскільки посилюють подібні витрати, які без проблем, і всі спроби опозиції якось зупинити виділення цих коштів були абсолютно марними, без варіантів, як треба, «Слуги народу» зі своїми клівретами із ОПЗЖ протягли ці витрати в державному бюджеті. Скажіть мені, будь ласка, чи відомо про ці витрати, наприклад, тим американським сенаторам, конгресменам, які б вони не були, яку б вони позицію не займали, менше з тим, вони американські громадяни, які мають прийняти рішення про виділення американських коштів, коштів, які зібрані з американських платників податків, для виділення їх в Україну і на українські потреби. Як ви думаєте, чи вони в курсі? Ну, от вони в курсі про ці витрати? Я думаю, що так. Наскільки, повторюся, такі речі посилюють позицію президента Зеленського? Наскільки вони дають зрозуміти пульс нації, що бореться, народу, що готовий не доїдати, не досипати, але не готовий поступитися ні на йоту своєю свободою? Я впевнений, що подібні слова Володимир Зеленський буде говорити в тому числі. Наскільки ж отакі витрати посилюють правдивість, правду від от цих от заяв? Це я залишаю судити вам, шановні друзі, але ж якби проблема була тільки з цим. Адже якщо подивитися на фінансування дуже багатьох речей, я вже не хочу згадувати про схему з Держспецзв'язку, закупівлями дронів і т.д. і т.п. Тому до чого я веду і чим я захочу закінчити це відео.
Як би там не було, я щиро бажаю успіху президенту Зеленському в його візиті. І щоб нарешті американці все ж таки виділили цей достатньо великий пакет допомоги для того, щоб Україна могла продовжувати свою боротьбу. Все-таки я підтримую на 100% ідею про те, що на міжнародній арені ми маємо виступати єдиним фронтом, є українські інтереси, і вони на першому місці. Але я дійсно ніяк не можу второпати, чому Зеленський і його команда вважають, що коли бидло буде розважатися і дивитися «Тихий вечір» з Оленою Кравець і різноманітний інший олігархічний кал за кошти держбюджету, так от чому і як це наближає перемогу? Тому що ті вибори, про які, я впевнений, умріють у Зеленського, до них треба ще дожити. І вибачте, щоб те бидло, яке буде дивитися це Олену Кравець і вважати, що це ок, ну воно ще має вижити, їй ще на голову має не прилетіти ракета, мають не прийти російські танки, після яких прийде російські, там всякі, як у них там називається, їх там карателі, які будуть вбивати людей. Ну, невже немає жодного інстинкту самозбереження? Невже не очевидно, що час іграшок минув? Оце питання мені не дає спокою найбільше перед тим моментом, коли Володимир Зеленський буде спілкуватися з світовими лідерами. І навіть якщо все зараз проканає, я боюся, що от такі історії, вони і є тими, які по-справжньому, по-справжньому роблять все, щоб ми не змогли досягти своїх цілей у цій війні. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, будь ласка, не забудьте полайкати його, підписуйтесь на наш канал кращої української аналітики в Ютубі. Якщо у вас є така можливість, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики. Переможемо, друзі! І давайте нарешті думати, хто і на що витрачає наші кошти під час такої страшної війни.